Всім привіт! Зараз ми зробимо огляд на універсальний велосипед для міста та села Formula Motion Plus дві тисячі двадцять п'ятого року. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять дев'ять дюймів. Зараз він представлений в одному розмірі дев'ятнадцять дюймів і підходить він під зріст мінімальний це сто сімдесят два, максимальний до ста вісімдесяти восьми. Випускається він в трьох кольорах: синій глянцевий, зелений матовий та сірий, також матовий. Рама виконана з надійного алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один, якісно сформовані труби. Якість зварювання ви самі бачите, воно тут на висоті. І взагалі це дуже надійна рама, бо випускається вона вже майже сім років і проблем з нею ніяких не було. На задньому трикутнику по заводу вже встановлений багажник. Нижнє перо таке красиве, широке. На нижній трубі бонки, підкріплення велоаксесуарів, насосу, фляготримача або чогось іншого. По заводу велосипед вже комплектується повноцінними повнорозмірними пластиковими крилами, які будуть добре вас захищати в мокру погоду. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, сталеве, встановлюється воно на алюмінієвий винос. Сидіння таке, як на всіх дорослих велосипедах Формула, воно досить широке, воно м'яке, комфортне, з м'яким наповнювачем. Встановлюється воно на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка амортизаційна, пружина еластомірної конструкції, робочий хід п'ятдесят міліметрів. І невеликі нерівності вона буде досить непогано згладжувати. Втулки сталеві, на конусних підшипниках, шунфенг, і ці втулки встановлюються вже давно на велосипеди Формула. Вони дають велосипеду непоганий накат, також надійність у них на високому рівні. Профіль ободу подвійний, противоударний, алюмінієвий. Гума компас, ширина покришки два і чотири дюйми. Протектор універсальний під ґрунт та під асфальт. Сама гума має хорошу зносостійкість і ще за рахунок такої ширини це буде додавати додаткового комфорту. Велосипед буде їхати м'якше. Трансмісія на велосипеді на двадцять одну швидкість, компоненти хоч і початкового рівня, але це Shimano. На кермо встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот. Це зручні та надійні моноблоки, правий на сім швидкостей, лівий на три.
Передній перемикач Shimano Tourney T Z. Працює він з ведучою парою сталевою, забрендованою під формулою, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів. Тут є пластиковий захист, щоб не попадав одяг. Три зірки, розрахунок зубів двадцять чотири маленька, тридцять чотири середня і сорок два велика. Встановлюється вона на каретку під квадрат, картридж з пиле та вологозахистом. Задній перемикач також Shimano Tourney T Z серії. Працює він з трещіткою, також вона від Shimano і розрахунок зубів на великі зірочки двадцять вісім і на маленькі чотирнадцять. Ця трансмісія легко налаштовується і перемикання тут досить хорошої якості. Система гальм дискова механіка. Бренд гальм InSync. Вони мають непогану гальмівну ефективність, хорошу надійність, легко налаштовуються та прості в обслуговуванні. Передній гальмівний диск та задній по сто шістдесят міліметрів. Також, як ми бачимо, колесо переднє фіксується на ексцентрику, зняти його можна або встановити без будь-якого інструменту. Заднє колесо встановлюється на гайках. В заводську комплектацію входить бокова підніжка з регулюванням довжини та алюмінієві педалі зі світловідбивачами. Motion Plus – це практичний велосипед, створений для комфортного пересування на роботу, для звичайних прогулянок. Також на ньому буде зручно поїхати і на рибалку. За рахунок встановленого багажника, повноцінних крил. Рама тут хороша, легка, правильна геометрія, трансмісія від Shimano, дискові гальма, байк добре збалансований. І якщо вам потрібен велосипед такого типу в цьому бюджеті, то радимо звернути увагу. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.